Данською інколи можуть зустрічатись, особливо у розмовній данській, такі питання, як «Du kommer i morgen, ikke også?» Окей. Ну, типу, «Du kommer i morgen», ти прийдеш завтра, все зрозуміло, що це за «ikke også» у кінці речення у нас йде. Ну, це насправді зрозуміло, <laughs> якщо це зрозуміти, і там немає нічого важкого. Це конструкція «чи не так, ти прийдеш завтра». Чи не так, це те, от про що нас там запитують. І щоб нам таке побудувати, нам треба просто зробити наше звичайне речення. Ти прийдеш завтра. Ну і у кінці додати слово «ikke» або «ikke også», або «ikke sandt». Це наші три варіанти, і, ну, вони будуть тут нести однакове значення. Вот. І виходить, що, ну, от особливо ось це «ikke også», воно дуже сильно збиває людей з пантелику, тому що от у нас у Юланді особливо, да, от в розмовній данській воно реально звучить як «Du kommer i morgen, ikke også?» І що це означає? Ну от тепер ви знаєте, що це означає, і відповідати на ці питання, да, ви можете насправді просто на питання, чи ти прийдеш завтра. Тож у нас виходить «є», так, я прийду завтра, або «nej, я не прийду завтра». Тож от і все. Відповідаємо на звичайне питання.